Чи може одна дитина врятувати ціле місто? Звучить, знаєте, як сюжет для казки, але це реальна історія. І сьогодні ми поговоримо саме про таку дитину. Про Павлика, маленького дзвонаря, чий подвиг став справжньою легендою. Ну, і як же так вийшло? Як звичайний хлопчик зміг стати ключовою фігурою в обороні цілого міста? Давайте розберемося, що саме він зробив і, що важливіше, чому ця історія досі так сильно відгукується в нас. Отже, давайте перенесемося назад у часі. На дворі 1659 рік. У розпалі знаменита Конотопська битва. І от у самісінькому епіцентрі цих подій на плечі зовсім маленького хлопчика лягає ну просто неймовірна відповідальність.
І хто ж наш герой? Це не якийсь там лицар у сяючих обладунках, ні. Це звичайний такий білявенький хлопчина на ім'я Павлик. Його робота – допомагати своєму діду Якиму. І то де? На найвищій дзвіниці в усьому місті.
По суті, його завдання – бути очима міста. З такої висоти він мав першим помітити будь-яку загрозу. Чи то вогонь десь спалахнув, чи, що набагато гірше, ворог підкрадається. Уявіть собі, яка для цього потрібна була пильність і, звісно, дуже гострий зір.
Але, знаєте, для самого Павлика це було не просто, робота. Він не був пасивним спостерігачем. Ні, він чудово розумів, що є частиною чогось набагато більшого, чогось по-справжньому важливого.
Його дідусь, вочевидь, зумів пояснити йому суть, що це, мовляв, не просто битва за Конотоп. Це битва за долю всієї України. І вибір, який стоїть перед ними, він дуже простий і водночас жахливо складний. Або жити вільно на своїй землі, або ж потрапити в московську неволю.
І ось тут ми бачимо, як це сприймав сам хлопчик. Він, виявляється, радів. Радів, що, хоч і маленький ще, але все одно допомагає Україні боротися. Це ж неймовірна свідомість для дитини.
І ось настає той самий момент, момент істини, коли вся його хоробрість, уся його рішучість проходять найскладніше випробування.
Уявіть собі картину: густий-густий ранковий туман. І під його покровом тихо, наче тіні, до стін міста підкрадається великий ворожий загін. Їхній план – захопити Конотоп зненацька.
І в цю саму мить, поки все місто ще мирно спить, не підозрюючи нічого, саме його, Павликові, бистрі очі помічають крізь туман якийсь ледь-ледь помітний рух. Він єдиний, єдиний, хто бачить цю смертельну загрозу.
Що він робить? Звісно, кидається до дзвонів. Це ж його єдина зброя. Але перед ним величезний дзвін і такий же важкий товстий мотуз. А у нього ж тільки маленькі дитячі руки.
І ось тут він робить те, що здавалося б неможливим. Він хапається за цей величезний мотуз, впирається босими ногами в дошки і налягає на нього всім своїм маленьким тілом, вкладає всю свою силу. Один ривок, другий, і...
І ось він, набат. Гучний, тривожний дзвін розриває ранкову тишу. І цей звук, він миттєво, просто кардинально змінює абсолютно все.
Місто миттєво прокидається. Козаки вже хапаються за зброю, містяни займають позиції для оборони. Все, план ворога на раптову атаку повністю провалився. Замість легкої прогулянки вони наразилися на шалений, організований опір.
Ну а коли бій нарешті закінчився, коли дим розсіявся, все місто зійшлося до дзвіниці. Усі, абсолютно всі хотіли на власні очі побачити свого рятівника, цього маленького хлопчика, що за одну мить став їхнім героєм.
І от з цієї миті Павлик – це вже не просто Павлик, це не просто хлопчик. Його вчинок перетворюється на щось більше, на справжній символ незламності цілого народу.
Його вшановують, як належить справжньому герою. Козацький сотник особисто дарує йому блискучу золоту сурму. А сурма – це ж військовий інструмент, символ воїна-захисника. Це було, по суті, офіційне визнання його нової ролі.
І Павлик, він повністю приймає цю відповідальність. Він каже, що якщо вороги прийдуть знову, він уже не в дзвін битиме, а заграє на сполоху свою нову сурму. Тобто він готовий і далі стояти на варті.
Так що ж робить цю історію такою особливою? Бо історія Павлика – це, звісно, набагато більше, ніж просто розповідь про один сміливий вчинок. Це неймовірний приклад того, як одна, здавалося б, маленька людина, дитина, може стати втіленням духу і волі цілого народу. І це, мабуть, найголовніше нагадування для всіх нас. Коли справа доходить до захисту найціннішого, героєм може виявитись кожен.